Вчаться працювати зі справжньою рятувальною технікою. А ще приміряють форму, вчаться розбиратися у небезпечних предметах і як поводитися на дорозі та у воді. Такі важливі правила малечі з Вінниччини розповідали рятувальники та поліцейські.
Присутні були сапери ДСНС, піротехніки, це були присутні водолази ДСНС та також підрозділ пожежно-рятувальної служби. З метою профілактичних заходів з дітками було проведено бесіди профілактичні, вручено листівки, проведено інструктажі з працівниками школи. Також ми проводимо з дітьми бесіду поведінки на водоймах, бесіду про поведінку при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Ювенальні поліцейські у свою чергу розповідали дітям про безпеку в інтернеті, як не натрапити на шахраїв та не нашкодити самому собі. Стали корисними знання і правил дорожнього руху.
Оскільки вони проводяться з залученням надзвичайно великої кількості практичних матеріалів, це саме максимальна ймовірність того, що дана інформація буде дійсно дітьми засвоєна, оскільки вони, окрім того, що сприймають інформацію слухом, вони бачать безпосередньо наочність, і це надзвичайно корисно.
Пізнавальні практичні уроки провели у селах Лаврівка, Медвідка та Дорожне.
Під час військового стану діти мають отримувати таку інформацію, бо вона надзвичайно корисна і потрібна для їхньої безпеки. Захід надзвичайно цікавий, корисний. Дуже приємно, що служби з нами співпрацюють.
Про елементарні правила безпеки в побуті надзвичайники і поліцейські вкотре нагадали і мешканцям громади. Кожному роздали інформаційні листівки, зокрема з головними правилами, як безпечно користуватися приладами опалення та газом.